Біжать кожен по-своєму. Я хотів би побажати, щоб ви завжди дивилися в одну сторону, мали завжди спільну мету і, я не скажу, там мали там спільний банк, банки повинні бути у вас різні. Чому? Тому що, ну, банка банки рознь. Є банка з алюмінієвою кришкою, є там з мідною кришкою, але мав тату, щоб вона кришка була надійна, яка б ніколи не лопалась. Яку би банку не положили свої думки, щоб вона завжди росла. Тобто я хотів підняти цей бокал за те, що ваші ідеї повинні бути, не те, що повинні бути, вони повинні наперед рости перед вами. Тобто, як не називається мильна бульба, ні, це називається мрія. Мрія завжди повинна бути здійсненна, повинна бути досягнена. І я знаю, наприклад, таку саму коротку мрію на перші 8 років Віри Миколаївни, то вони дійсно здійсненні. Вона знає, що вона хоче, вона знає тепер, з ким це зробити хоче. І знає, для чого це хоче. І знає, що з цього буде. А з цього буде велика сім'я, велика сім'я, де буде Ірма і Віктор, ой, Віталій, вибачаю, Віталій. І де буде, мабуть, не мабуть, а точно, покоління, яке вийде під, ну, не те, що там певне прізвище, вони виберуть самі, під ким вони випустять світ. Але те, що на сьогодні вони залишать свій слід на землі, це однозначно. Це є дві неординарні особистості, це є Ірма, Віталій. І у них дійсно на сьогодні, як назвати його ще можна коротше, в общем, це сьогодні весілля, в них є сьогодні спільний корабль, сьогодні піднімав цю думку, і в них є спільний шлях. То я вам ще раз бажаю на вашому шляху лише 7 футів під килим, попутного вітру. Не дай Бог на вашому шляху буде дев'ятий вал, хана йому.
Браво!
Ну що, горько, і любий вал розпадеться. Горько! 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 Ура!
Не перший раз з мікрофоном. Віталік, ну, тут тости пішли.
Круглі, заумні.
Совершенно верно. В общем, просто, надіжно і верно. Щоб ви жили і не тужили, і всі жили вам служили. А ота найтовща жила, щоб найдовше вам служила. Гірка! Гірко! Гірко! Ну, встаньте, просчитаємо.
А, гірка!
Віталій Ірма. Оце вам два сірничка. Щоб були у вас син і дочка.
А це вам два графина.
Оце вам серебро, щоб завжди у вас було добро. Оце вам мідні, щоб не були ви бідні.
Кусок сала.
А тут десь є й руб, щоб молодий був кріпкий, як дуб. Міцна сім'я, міцна держава. Щастя вам!